Каша із сокири. Старий солдат йшов на побивку. Притомився в дорозі, і їсти хочеться. Дійшов до села, постукав у крайню хату. Двері відчинила стара. Пустіть відпочити дорожньої людини. Та хоч служивий. А чи немає у тебе, господине, перекусити чого? У старої всього вдосталь, а солдата поскупилася нагодувати. Прикинулася сиротою. Ох, добра людина, і сама сьогодні ще нічого не їла. Нічого. Ну, немає так немає. Тут він примітив під лавкою сокиру. Коли немає нічого іншого, можна зварити кашу із сокири. Господиня руками сплеснула. Як так із сокири кашу зварити? А ось як. Дай на котел. Стара принесла котел. Солдат вимив сокиру, опустив у котел, налив води і поставив на вогонь. Стара на солдата дивиться, очей не зводить. Дістав солдат ложку, помішує варево. Спробував. Скоро буде готова. Шкода тільки, що посолити нічим. Сіль то в мене є. Посоли. Солдат посолив. Знову спробував. Добра каша. Коли б сюди ще жменьку крупи. Стара заметушилась. Принесла звідкись мішочок крупи. Бери, заправ як треба. Заправив варева крупою. Варив, варив, помішував, спробував. Дивиться стара на солдата в усі очі, відірватися не може. Ох і каша гарна, облизнувся солдат. Якби сюди да чуйни масла, було б і зовсім смакота. Знайшлося у старої і масла. Помастили кашу. Ну, стара, тепер давай хліба, да берися за ложку. Станемо кашу їсти. От уже не думала, що із сокири таку собі добру кашу можна зварити. Дивується стара.
Поїли удвох кашу, стара запитує. Служивий, а коли ж сокири будемо їсти? Так, бач, ще не уварилася. Де-небудь на дорозі доварю і поснідаю. Негайно приховав сокиру в ранець, розпрощався з господиною і пішов в інше село. Ось так-то солдат і каші поїв, і сокиру забрав. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.